Ми працювали в рамках е, програми INTERFLEX, так як всі приїхали туди, з- е, туди з бойовим опитом. Ми взяли їхню навченість технічну і е, наш бойовий опит об'єднали, і на виході, я думаю, у нас все вийшло чудово.
Ну, дуже сподобалося, що багато різних було етапів підготовки, тобто це і міські бої, і окопні бої, і виходи, планування там відступу, наступу.
Ті люди, які пройшли INTERFLEX, можу відмітити тільки позитивно. Дуже швидка адаптація до бойових умов, швидка адаптація на самому полі бою, приймають швидко рішення, возглавляють групи.
Ті знання, що я отримав в Британії, це основні знання мої, які я використовував під час там звільнення Кліщіївки. Ну, подяка інструкторам, ми, наприклад, дуже з ними зблизились. Вони бажали нам удачі дуже сильно, і коли ми прощалися, вони навіть плакали.
В більшості бажала нам швидшої перемоги і повертатись живими до своїх сімей.